Україні потрібні реформи, щоб вступити в НАТО. Про це заявив Джо Байден і люди з його адміністрації до, під час та після саміту НАТО в Вільнюсі. За його словами, Україна не готова наразі приєднатись до НАТО. По-перше, у нас триває війна, а по-друге, нам треба відповідати критеріям і стандартам НАТО. Байден маніпулює. Насправді, нам не потрібні реформи, щоб приєднатись до НАТО. За 74 роки Альянс приймав у свої лави дуже різні держави. І серед них наскрізь корумповані, з відсталою економікою, відсутнім верховенством права, організованою злочинністю і навіть справжні диктатури. Просто це відповідало інтересам НАТО. Я Олександр Нотевський, і в цьому відео розкажу вам про держави, які набагато гірше за Україну відповідали так званим критеріям НАТО, але тим не менш отримали повноправне членство. І чому ми маємо повне право вимагати цього для нас. Але спочатку кілька слів про реформи. Зовсім трошки, щоб ви правильно мене зрозуміли. Реформи нам потрібні, і я перший, хто за них виступає. Нам однозначно потрібні стабільні державні інститути, верховенство права, справедлива судова система, вільна економіка, боротьба з корупцією. Але нам потрібно це безвідносно до НАТО. Всі ці речі, вони про якість життя в Україні, про нашу конкурентоспроможність, здатність бути успішними, увійти в топ розвинутих держав світу. А цього неможливо досягти без безпеки. Єдина гарантія нашої безпеки – це повноцінне членство в НАТО. Ми детально розбирали це в минулому відео. Подивіться. Без членства в НАТО ніколи не буде відчуття повної безпеки. Росія нікуди не зникне і готуватиметься до нової війни. Україна ж весь час житиме в очікуванні нового 24 лютого. Сюди не прийдуть інвестиції, не повернуться біженці, не будуватимуться довгострокові проєкти, бо занадто багато ризиків. Іншими словами, спочатку безпека держави, а потім розвиток держави. Навпаки, на жаль, не буде. З цим розібрались. А тепер до критеріїв НАТО. Сюрприз! Їх не існує. Точніше, вони нікого не цікавлять. Основний документ, на якому ґрунтується вся діяльність Альянсу, це Північно-Атлантичний договір. Він же Вашингтонський, він же Засновницький. Саме з його укладенням 4 квітня 1949 року і було створене НАТО. Стаття 10 цього договору визначає: сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатися до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати в життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північно-Атлантичному регіоні. Все.
Це єдині нормативні, тобто юридичні вимоги до потенційних членів НАТО. Бути європейською державою, мати здатність сприяти безпеці НАТО, поділяти принципи НАТО. Україна – європейська держава. Хто з цим не згоден, може просто подивитись на мапу. Україна точно здатна сприяти безпеці Північно-Атлантичного регіону, бо жодна інша армія НАТО ніколи не брала участі у війні такого масштабу та інтенсивності з часів Другої світової. Так що там по принципам? Формулювання договору дуже розпливчасте, і це зроблено навмисно, щоб мати простір для політичних маневрів. Вони залишались такими аж до 1994 року, але про це ми поговоримо пізніше. До розпаду Радянського Союзу НАТО існувало в парадигмі холодної війни. Війна вимагає шукати союзників і бути гнучким в принципах, користуватись усіма, хто тобі може допомогти. Тож почати варто з держав-засновниць НАТО. 4 квітня 1949 року в Вашингтоні представники 12 держав поставили свій підпис під договором про заснування НАТО, серед яких справжній авторитарний режим з однопартійною системою, утисками опозиції, олігархатом, фальсифікацією виборів, колоніальною зовнішньою політикою і безперервним правлінням одного диктатора протягом 36 років. Мова про Португалію, або як вона тоді називалась, Друга Португальська Республіка. В 1926 році в Португалії відбувся військовий переворот, внаслідок чого в державі утвердилась військова диктатура. Поступово вона змінилась на так звану національну диктатуру. А з 1932-го незмінним її правителем став прем'єр-міністр Антоніу ді Салазар. Він започаткував режим під назвою «Нова держава». Нова держава – це політико-ідеологічний концепт Салазара, багато в чому натхнений ідеями фашизму. Держава була вище будь-яких приватних чи колективних інтересів. Якщо взяти цитати і пропагандистські тексти режиму Салазара, ви ніяк не зможете відрізнити їх від пропаганди Путіна. Португалія Салазара відкидала лібералізм і демократію, зображала себе останній рубіж боротьби за сім'ю, традиційні цінності і християнство.
Что касается родителя номер один, родителя номер два, я уже как-то публично говорил и повторю еще раз, пока я президент, у нас не будет родителя один, будет папа и мама.
В Португалії не було не те що демократичного процесу, а й жодного політичного життя в принципі. Усі партії, крім партії влади, були заборонені, а за всіма незгодними полювала парамілітарна організація «Португальський легіон», а також таємна поліція. Зникнення, вбивства, катування, позасудові арешти незгодних і критиків були абсолютно звичною справою. Антоніо ді Салазар – це Путін, Орбан чи Дональд Трамп ХХ століття, в якого вдалося на 40 років паралізувати демократію в Португалії. Він збудував авторитарну державу, в якій процвітала корупція, олігархат, а населення лишалось бідним і безправним. Зате постійно чуло браваду про велич імперії.
Португалія не брала участі у Другій світовій війні, бо мала тісні зв'язки як з країнами нацистського блоку, так і з Великою Британією. Це не заважало їй поставляти промислові товари і до Британії, і до Італії, та чекати, хто ж переможе. Перемогло добро. І Португалія, щоб не лишатись ізольованою, теж мімікрувала під добро. Після заснування НАТО нова держава формально легалізувала опозиційні партії і допускала опозицію на вибори, але це була профанація. Диктатор вдавався до адміністративного ресурсу і прямих фальсифікацій, а за головними конкурентами полювала таємна поліція ПІДЕ. Дійшло навіть до того, що португальські спецслужби вбили одного з лідерів опозиції, генерала Умберту Делгаду, який зайняв друге місце на президентських виборах і жорстко критикував Салазара. Ба більше, Португалія була єдиною колишньою імперією, яка зберігала за собою колонії. Коли в 60-х роках Ангола, Гвінея-Бісау і Мозамбік почали вимагати незалежності, Португалія вступила з ними в війну, і це розтягнулося аж на 13 років. Зрештою, Салазар був відсторонений від влади військовими, але режим нової держави тримався ще кілька років після його смерті. Це надзвичайно цікава історія, але вже для іншого відео. Напишіть у коментарях, якщо вам цікаво таке подивитись. Отже, альянс, створений для збройного захисту демократії та вільних народів, як проголошував президент США Трумен, не просто чверть століття тримав в своїх рядах натуральну диктатуру, він був нею заснований. Підпис міністра закордонних справ Португалії з уряду Антоніо ді Салазара досі стоїть під Вашингтонським договором. Відсутність демократії не сильно турбувало НАТО. А ось те, що португальці були зайняті війнами в Африці зі своїми колоніями, так, це була проблема. Бо хто ж буде НАТО захищати? Тож як Португалія взагалі опинилась в НАТО і чому 25 років нікого не хвилювали її стандарти демократії? Все дуже просто. Це було вигідно НАТО. У Португалії унікальне географічне розташування і прямий вихід до Атлантичного океану. Це найзахідніша держава європейського континенту. Її членство в НАТО було важливим для створення повітряних мостів між США та Європою, для оборони Європи та її морських торговельних шляхів з Атлантичного напрямку. Ще один фактор – це підконтрольні Португалії Азорські острови та Мадейра, що в разі кризи могли б стати прекрасною стратегічною базою. Крім того, Салазар був ворогом комунізму і боровся з його поширенням. А ворог мого ворога, як відомо, мій друг. Ще на етапі створення НАТО політична доцільність і потреба закрити Європу з океану переважило всі принципи, описані в засновницькому договорі. Звісно, з часом Португалія стала абсолютно нормальною європейською демократією, дуже комфортною і вільною державою.
Але це сталося уже після смерті Салазара і майже через 30 років повноправного членства в НАТО. Туреччина та Греція. Відносини Туреччини та Греції – це дуже складна історія. За останні 200 років вони мали 5 військових конфліктів. За останні 70 – епізоди насильства, збройні протистояння і територіальні суперечки, багато з яких не розв'язані досі. Проте ми будемо розглядати ці країни разом, бо вони вступили в НАТО одночасно, зі схожими причинами і схожими проблемами. У період між світовими війнами, а саме з 1923 по 45 рік, у Туреччині діяла однопартійна система. Перший президент республіки Мустафа Кемаль Ататюрк, відомий модернізацією держави і авторитарними методами управління. Фактично, він встановив в Туреччині диктатуру з культом особистості і потужним репресивним апаратом. Будучи формально республікою, Туреччина і близько не нагадувала демократію. З політичними правами і свободами ситуація була ще гірше, ніж у Португалії. Ататюрк помер за рік до Другої світової війни, але однопартійний режим зберігся і державою керували його нащадки. Туреччина до кінця зберігала нейтралітет і лише навесні 45-го оголосила війну Німеччині та Японії, щоб бути серед переможців. Після Другої світової Турецька республіка почала демократизацію, але це мало на що вплинуло. В Туреччині дозволили багатопартійну систему, з'явилась політична опозиція, і в 1950-му, за 2 роки до вступу в НАТО, опозиційна демократична партія перемогла на виборах і сформувала уряд. Демократію неможливо побудувати за 5 років, особливо якщо до цього її ніколи не було. Але демократична партія та її лідер, прем'єр-міністр Туреччини Аднан Мендерес, не сильно цього й прагнули. Йому вдалося відновити економіку, але авторитарні тенденції лише посилювались, а опозиція і суспільство регулярно звинувачували нову владу в масштабній корупції. В Греції була відмінна, але нічим не краща ситуація. В Другу світову держава була окупована Німеччиною, Італією та Болгарією, і після звільнення почалась боротьба за владу між лівими та правими радикалами. Вона вилилась у масштабну громадянську війну, що тривала з 1946 по 1949. Сторонами були Комуністична партія Греції, яку деякий час підтримував Радянський Союз, і грецька монархія за підтримки США. Перемогла монархія. Але економіка Греції була зруйнована цією війною. До влади прийшов військовий Олександрос Папагос, лідер партії «Грецький протест». Націоналістичний, консервативний, монархічний і, найголовніше, антикомуністичний. Повоєнне тло і комуністичне підпілля в Греції були прекрасним приводом для репресій і централізації влади. Звичайно, цим скористались.
І Грецію, і Туреччину з 1947-го підтримували Сполучені Штати. Ця політика була частиною зовнішньополітичного курсу США, так званої доктрини Трумена на честь президента Гаррі Трумена. Вона полягала в підтримці будь-яких сил, що борються з комуністами або можуть їм протистояти. Він, звісно, називав це боротьбою вільних народів проти комуністичної загрози. Хоча на початку 50-х назвати Туреччину, яка тільки відійшла від однопартійної диктатури, чи праву грецьку монархію вільними демократіями, ну, це дуже сильне перебільшення. США надали Греції 300 мільйонів доларів військової і макроекономічної допомоги. Туреччині близько 100 мільйонів. За сьогоднішнім курсом це 3,6 і 1,3 мільярди доларів. На початку 50-х років і в Греції, і в Туреччині склалась напружена ситуація. І там, і там продовжували діяти комуністичні партизани. І обидві держави точили зуби одна на одну. Тоді США переконали союзників, що приєднати їх до НАТО – найкращий спосіб запобігти війні між ними і зупинити комунізм в Південній Європі. І це сталося. 18 лютого 1952-го Греція і Туреччина стали членами НАТО. Вони, м'яко кажучи, не були зразками демократії, але забезпечували присутність НАТО в Егейському морі, на підступах до Чорного моря. В їхньому приєднанні була пряма політична доцільність – не віддати такий важливий регіон у комуністичну сферу впливу. Цікаво, що найближчими десятиліттями з демократією і в Греції, і в Туреччині стане ще гірше. Там будуть військові перевороти, хунти і навіть збройні конфлікти між собою. Але про це ми поговоримо іншим разом. Португалія, Туреччина і Греція – це показові приклади, але будьмо чесними, вони трошки застарілі. З тих часів пройшло більше 70 років. Світ, демократія і сам Альянс суттєво змінились. Сьогодні Португалія і Греція мають свої проблеми, але це цілком нормальні демократії і члени Європейського Союзу. З Туреччиною складніше, але за ці 70 років у неї були цілком демократичні періоди, не в останню чергу через вплив Заходу. Та найголовніше, НАТО перемогло в холодній війні. Радянський Союз помер, і тривалий час Альянс сам не знав, для чого існує. Це оборонно-політична організація, і після розпаду Совка політична складова стала переважати. У 1994-му в Брюсселі пройшов саміт НАТО, на якому ухвалили Брюссельську декларацію. В ній, зокрема, Альянс спробував чіткіше розтлумачити принципи НАТО, які має сповідувати держава, щоб стати членом Альянсу. Тоді виділили три основні принципи: демократія, верховенство права, індивідуальна свобода. Ще через рік Альянс оприлюднив дослідження про розширення НАТО, в якому описав 5 вимог до майбутніх членів.
Функціонуюча демократична система з ринковою економікою, справедливе ставлення до меншин, прихильність до мирного розв'язання конфліктів, спроможність військово посилити операції НАТО, демократичні цивільно-військові відносини та інституції. Поставити лайк до цього відео, підписатись і написати коментар. Не знаю, як щодо НАТО, але мені це дуже допоможе в розвитку цього каналу. Я стараюсь над цим контентом, але потрібно, щоб алгоритми Ютубу його побачили. Допоможіть з цим, будь ласка. Дякую вам. Здавалося б, оце вони і є. Ті самі критерії НАТО, до яких ми маємо прагнути, про які говорив нам Байден і без яких не можна потрапити в НАТО. Або ні. По-перше, навіть цей список не має юридичної сили. Він не є частиною Вашингтонського договору, а лише спробою НАТО розтлумачити його положення. Нагадаю, за договором, головним нормативним документом НАТО, достатньо просто знаходитись в Європі і отримати згоду всіх держав-членів. По-друге, про ці принципи досі легко забувають, коли є політична воля, доцільність чи інтерес прийняти ту чи іншу державу. Далі розкажу про більш сучасні і не менш показові приклади. Албанія. Держава на заході Балканського півострова з населенням до 3 мільйонів осіб і розміром менше Одеської області, але з надзвичайно вдалим географічним розташуванням. Після Другої світової вона належала до комуністичного блоку, хоча з певного моменту і мала складні відносини з Радянським Союзом. А після розпаду останнього стала на шлях демократизації. Заборонила тоталітарний режим і комуністичну партію, створила формальні демократичні інститути, але так і не змогла їх утвердити. З 90-х років в Албанії зберігався високий рівень безробіття, неймовірна корупція, нестача коштів на будь-які реформи і перебудову, а також потужні організовані злочинні угрупування. Багато албанців покинули державу в пошуках роботи, і гроші, які вони переказують додому, досі є важливою статтею доходів, такі собі заробітчани. Натомість у 99-му сюди приїхало майже 500 тисяч біженців із Косова через бомбардування Югославії. Можете уявити, як це пережила і так неспроможна албанська економіка. Дуже відомою є албанська мафія, яка значно наростила свій вплив після падіння комуністичного режиму в Албанії. Вона досі контролює значний обсяг балканського наркотрафіку, а держава нічого не спромоглась їй протиставити. Ось цитата 2003 року з доповіді Євросоюзу про організовану злочинність на Західних Балканах. Албанія – це рай для незаконної торгівлі. Ані держава, ані поліція не створюють жодних проблем для наркобаронів. Політики легко купуються, а лідери злочинних організацій часто працюють в якихось державних інституціях. Представники албанської мафії активно займались політикою, були представлені в парламенті і виконавчій владі.
Є купа розслідувань, згідно з якими мінімум два прем'єр-міністри прямо пов'язані зі злочинними угрупуваннями. Це Салі Беріша і Еді Рама. При першому Албанія вступила до НАТО, а другий очолює уряд сьогодні. Звичайно, в таких умовах складно говорити про нормальну демократію чи верховенство права. Албанія досі залишається однією з найкорумпованіших держав Європи. В 2021-му в Верховному суді застрягло під 30 тисяч корупційних справ. Багато з них тягнуться ще з 90-х. Тим не менш, одразу після повалення комунізму Албанія проголосила, що хоче стати членом НАТО. В 94-му вона подала заявку на вступ. В 99-му отримала ПДЧ, згідно з яким мала реформувати політичну, судову і виборчу систему, подолати корупцію і побороти організовану злочинність. По жодному з цих пунктів прогресу не було. А з просуванням в НАТО був. В 2008 році на саміті в Бухаресті, тому самому, де нас з Грузією на роки опрокинули з перспективою членства, Албанію запросили до НАТО. В 2009-му вона стала членом Альянсу. Там розмістили західно-балканську військово-повітряну базу НАТО. Албанія була стратегічно важливою для НАТО, адже могла стати опорою Альянсу в південній частині Балкан. Присутність там Альянсу суттєво вплинула на стабілізацію в регіоні, який ще нещодавно переживав дуже важкі війни. Геостратегічне положення країни виявилось важливіше, ніж демократія та розвинені інституції. Одночасно з Албанією в НАТО увійшла Хорватія. Вона пройшла не менш складний шлях. В 1991-му Хорватія проголосила незалежність і майже 5 років була вимушена за це воювати. Хорватська війна привела до здобуття державної незалежності на всій території Хорватії. І саме так увійшла в історію – війна за незалежність Хорватії. Тим не менш, наслідки війни були руйнівними. Вона забрала десятки тисяч життів, залишила зруйновану інфраструктуру та економіку. Це жахливі умови для розбудови будь-якої демократії. Попри наслідки війни, Хорватія рухалась краще і швидше в плані реформ, ніж, наприклад, Албанія. Але на момент вступу і вона була далека від тих самих умов і стандартів НАТО. В 2007-му Єврокомісія зробила дослідження про прогрес Хорватії в реформах, в якому сказала, що корупція в Хорватії дуже поширена. Не було жодного вироку високопосадовцям. Влада погано координувала і моніторила антикорупційні програми. По всіх інших пунктах майже всюди писали: певний прогрес є, але треба більше. Чесно, у мене навіть склалось враження, що я читаю про Україну. Не знаю, який результат можна було показати за 2 роки, але НАТО його, вочевидь, побачило. Хорватія – повноцінний член Альянсу з 2009 року. І це поки що найближчий для нас приклад. Молода демократія, яка пройшла війну, але зі слабкими інститутами. Судова система, корупція, економіка – всі ті самі проблеми на приблизно однаковому рівні.
Правда, безпечніше географічне розташування і прямий політичний інтерес НАТО контролювати ситуацію на Балканах. Хорватія сьогодні далеко не найрозвиненіша демократія Альянсу, але за ці майже 15 років вона зробила великий прогрес в усіх сферах. Після вступу в НАТО, а не до нього. Чорногорія – повноправний член НАТО з 2017 року. І її вступ – це збіг політичних обставин і необхідності зробити це тут і зараз, не оглядаючись на формальні вимоги. У Чорногорії також складна і дуже заплутана історія. З 1918 по 29 вона була частиною Сербії. Пізніше – королівства сербів, хорватів і словенців. З 29 по 41 – королівства Югославія. В Другу світову пережила фашистську і нацистську окупацію, а після неї стала однією з республік Югославії. Навіть після розпаду Югославії вона не здобула повноцінної незалежності, а увійшла в конфедерацію – Державний союз Сербії та Чорногорії. Це була така собі союзна держава, щось схоже на союзну державу Росії та Білорусі, тільки не лише на папері. Незалежність вона отримала лише в 2006 році після референдуму і вже за 11 років приєдналась до НАТО. Напевно, чорногорці мали якийсь безпрецедентний прорив у державотворенні, демократії і рівні життя, якщо Альянс так швидко погодився їх прийняти. Або ні. Найкраще Чорногорію можна зрозуміти через призму її майже беззмінного лідера – Мило Джукановича. Він 4 рази був прем'єр-міністром, двічі президентом. Загалом майже 30 років на чолі уряду чи держави з невеличкими перервами на рік-два. Цього року Джуканович програв президентські вибори і пішов з посади. Та чи надовго? Незрозуміло. Він став головою уряду в 29 років і з того часу монополізував владу в Чорногорії. Спочатку працював разом зі Слободаном Мілошевичем, президентом Сербії і воєнним злочинцем, якого судив Гаазький трибунал, а після його падіння взяв курс на відокремлення Чорногорії. Чого в цьому було більше? Бажання незалежності для своєї батьківщини чи бажання зміцнити владу – уже й не так важливо. Джуканович був головним ідеологом інтеграції в ЄС і НАТО. Прозахідна політика в Чорногорії асоціювалась саме з ним. При цьому він будував справжню мафіозну державу і підпорядкував собі всі фінансові потоки, поводив себе як класичний феодал. Наприкінці 2015-го Міжнародна організація з інформування про організовану злочинність та корупцію нагородила його почесним званням «Корупціонер року». У своєму звіті вони писали, що Чорногорія – одне з найкращих організованих клептократій у світі, одна з найбезпечніших місць для організованої злочинності, що роз'їдається корупцією, брудною політикою та організованою злочинністю. В минулому цю премію отримував Владимир Путін. Ось як писали про Джукановича в звіті за 2015 рік.
Ніхто в світі, за винятком президента Росії Владіміра Путіна, не керує державою, яка так спирається на корупцію, організовану злочинність і брудну політику. Це дійсно повністю прогнило зсередини. При цьому влада в молодій державі була повністю монополізована. Джуканович де-факто діяв як диктатор, який підкорив країну своїм особистим інтересам, зробив її безпечним притулком для злочинців. Населення Чорногорії жило в умовах бідності, несправедливої правової системи та беззаконня, у той час як сім'я та друзі президента постійно збагачувались. Корупціонером року Міло Джуканович став в грудні 2015 року. Тоді ж Чорногорія отримала від НАТО офіційне запрошення до вступу. Це історичне досягнення Чорногорії, яка завершила важливі реформи і продемонструвала відданість нашим спільним цінностям, заявив тоді Єнс Столтенберг. Через рік, 7 червня 2017 року, Чорногорія вступила до НАТО і стала 29-м членом Альянсу. Корумпована клептократія, якою 30 років керує одна людина зі званням «корупціонер року», не схожа на зразок демократії і верховенства права. Особовий склад Збройних сил Чорногорії – 2000 людей. Військовий бюджет менше, ніж ціна F-16. Але прийняття Чорногорії – це частина довгострокової стратегії НАТО зі стабілізації ситуації на Балканах. Включення колишніх республік Югославії в європейські інститути – найкращий спосіб подолати руйнівні наслідки війни і запобігти поширенню російського впливу. Не забуваємо, що поруч знаходиться проросійська Сербія. За 5 років Чорногорія зробила певний прогрес у реформах. Сьогодні в неї не такі погані показники, а Джуканович навіть програв вибори, і країна зараз має нового президента. Але знову, це прогрес після вступу, а не до нього. Я хочу сказати це ще раз. Нам потрібні реформи. Справедливий суд, ринкова економіка, боротьба з корупцією, повноцінна демократія. Ми маємо прагнути цього. Ми маємо контролювати владу, щоб вона не блокувала реформи. Бо тільки так ми зможемо жити гідно і конкурувати з цивілізованим світом. Але нам не треба плутати червоне і кругле. Реформи треба робити безвідносно руху до НАТО. І якби завтра війна закінчилась, ми вже маємо всі підстави стати повноправним членом Альянсу. У нас не ідеальна демократія, але ми аж ніяк не однопартійна диктатура. І влада змінюється частіше, ніж раз на 30 років. Ми далекі від правової держави, але Україна не мафіозна держава, як Албанія чи Чорногорія. А військовим стандартам ми можемо і Альянс повчити. Нам важливо розуміти, коли Байден чи інші лідери НАТО кажуть, що ми не готові і маємо провести реформи в контексті вступу в НАТО, вони свідомо маніпулюють. Бо є купа прецедентів, коли на реформи ніхто не дивився.
Зрозуміло, під час війни ми туди вступити не можемо. Але прийняти нас одразу після її завершення – це суто політичне рішення. Так само, як і не прийняти. Чому вони не готові приймати це рішення? Чого боїться НАТО? Ми про це говорили в минулому відео з експертом-міжнародником. Подивіться його наступним. Я сподіваюся, після цього відео ви зможете більш тверезо дивитись на наші перспективи в НАТО і правильно розуміти заяви західних політиків. Дякую вам за перегляд. Традиційно в описі можете знайти посилання на перевірені фонди і збори на ЗСУ. Поки ми не в НАТО, це головна гарантія нашої безпеки. Підтримуйте їх. До зустрічі!